Всім привіт! Їду на Укрпошту, хочу забрати посилочку. І заодно вам зняти розпаковочку, показати, що там. Як завжди, щось цікавеньке. Розпаковка. Треба було ножика взяти. Так. Скомкали так, звісно. Мені приїхала годівничка. Я замовила собі на ліжці годівничку фірми New Buller чи якось так. Так, покажи зблизька. Ось так вона виглядає. Кріплення я вже тут зірвала. Тут іде сіточка кармашки. Зараз я її вчеплю і взагалі розкажу, чого я її купила. Зараз в мене на велосипеді є ось такі годівнички. Купила я їх уже дуже давно. Ця розміру М і з того боку розміру L. Я їх купила дві різні. Поясню чому. Ця, що більше, там, до речі, всередині іде така, ну, типу як термос воно, фольга, не фольга, якась плівка спеціальна, що воно напій тримає або холодним, або гарячим, в залежності від того, який ви заливаєте. Тобто я брала, щоб в одну помістити свою флягу, там на дні кріплення, тому вона донизу не опустилася. А в цій, по ідеї, мали бутися якісь мої перекуси, там батончики, ну зараз мій телефон там валяється. В цій малися бути батончики. І так я хотіла їздити. Ну і, в принципі, і їздила. Кріпляться вони тут за вилку і там за рульовий стакан, і ось тут на рулі. Тобто три точки, навіть не три. Так, дивимося. Ось. Бачите, я давно їх не використовувала. За виніс, за кермо і ось тут за вилку. Три точки кріплення. В мене ось такі були. Потім Саня купив собі рік назад українського виробника лісьонок. Він довго вибирав, думав, які йому взяти. В мене вони йдуть вузькі, здається, 8 сантиметрів. Ці, що в нього, вони йдуть 10 сантиметрів. Ці кормушки були у лісьонка вже виготовлені, тобто це хтось замовив собі і не забрав це замовлення. І Саня їх викупив. Значить, тут немає сіточки.
Получається, взагалі вони роблять тут із сіточки йде. Я розумію, що спецзаказ можна зробити з іншої тканини, але зазвичай вони роблять сіточкою. Значить, кріплення так само за виніс, за руль. Так. І ось ми бачимо за вилку. Ну, зараз вони наживлені, ви ж розумієте, їх вчепили для того, щоб просто показати, порівняти. Розкажу, Саня використовує їх вже рік, і я дуже надіюся, що Сонька зніме в темноті. Коротше, всередині вони почали ось так лупитися. Це не сама тканина, ніби якесь покриття лупиться. От воно таке щось там всередині, коротше. А зверху тут іде кардура, поэтому воно, ну, все міцно, все хорошо. Чому Саня хотів іменно 10 см? Тому що в нього влазить в кормушку його кухня. У нас є на каналі відео, називається «Огляд сумок на кермо», і там я докладно показую цю кормушку і та, що стоїть на моєму велосипеді. В нього вони дві однакові. Зараз в нього тут фляга, фляга пуста, як обично. На них є отражайки, тут вони затягуються, у нього влазить туди його кухня, тобто чашка, балон, горілка. І чудово стає консерва. Я подивилася, що мені не вистачає таких от великих містких годівничок. Рішила собі замовити. Зараз вони ось такі коштують 389 гривень одна. Тобто майже 400 гривень, плюс наложка, плюс доставка. Ну, брати дві штуки, коротше говоря, мене жаба задавила. Тому я вирішила замовити на Алішці. І щоб ви розуміли, на Алішці є така категорія, називається там ціна дня, чи якось так, чи товар дня. Коротше, коли ти товар не можеш кинути в корзину, а маєш його відразу купити. І ось мені годівничка, та, яку я зараз буду показувати, фірми New Buller чи якось так, обійшлася 106 гривень. Ну, є різниця, да? 106 гривень і привезли її на пошту. Ну да, я її чекала там 2 чи 3 тижні. Ну, в принципі, я завжди взимку купую, а влітку використовую, тому що я мерзляк, у мене на холод йде якась алергія. Я думаю, на відео це видно, що в мене коли холод, у мене щоки такі, як бульдожик набрякші. Вот, це в мене на мороз, на холод, на холодний вітер. Зараз я вчеплю ту кормушку і все вам покажу. Отак. На сумці з Китаю також йде три точки кріплення. І тут їх можна, ну, передвигати або тут, або тут. Тканина мені дуже подобається, якісна. Зараз вчепуємо на велосипед. Ну, вірніше, Саня вчепить, я буду дивитися. Я розповім, покажу. Так, вчепили ми китайську сумку.
Зараз з усіх боків покажу. Якщо чесно, я трошки не зрозуміла, для чого ось це кріплення. Тобто в неї внизу два кріплення. Ось ми вчепили за рульовий стакан, тобто вона не за вилку кріпиться, як ця сумка і ті попередні, що я показувала також з Китаю. А вона кріпиться тут, кріпиться на рулі і на виносі. Три точки кріплення. Ну, може, це якщо повісити тут, у мене, допустим, також є сумка на кермо, можна до неї якось вчепити чи що. Значить, дивіться, тут сіточка, такий широкий карманчик, і тут маленький. Ну, по типу я сюди батончик положу, а сюди вологі серветки. Всередині сумки іде ось така, ну, я не знаю як. Я не знаю, що це за матеріал. Воно як термос використовується. Це кріплення іще одне до неї. Тут затягується. Тобто ми бачимо, що це велика повноцінна годівничка. Зараз я цю вийнялася легко, а в цю однією рукою я не встромлю, мені потрібна допомога. Тобто по розміру, можливо, вони й однакові, але за счет того, що всередині ось той матеріал, то бутилка так, типа, впритик входить. І ось так виглядає. Ну, взагалі я її буду використовувати не для такої пляшки. Я буду возити там якусь їжу. Тому що я їжджу байкпакінгом, і в мене виходить, що спереду руля я везу свою спальню, так сказати. <laughs> Ззаді під сидіння у мене буде і речі, і аптечка, коврик там якийсь, гамак може, не знаю, як я буду цього разу робити розвісовку. І мені не вистачало ось такі. І я взяла одну, зараз я заходжу, вона коштує іменно в цього продавця 157 гривень вже, а не 106. Але я вже замовила в іншого за таку саму ціну. Тому в мене буде скоро ще одна. Ось так виглядає. Мені подобається. Я дуже підтримую українських виробників, але вимушена через високу їхню ціну замовляти в Китаї. Да, це потрібно чекати, і ти не знаєш, якої якості тобі прийде. Саме для цього я і знімаю відео, щоб показати, якої якості воно приходить. Бачите, тут одна тканина, а тут зовсім інший матеріал. Тут прошита ця сіточка. Сіточка доволі міцна. І мені подобається, вона форму тримає. Мені подобається.
Так що можна брати. Саня своїми годівничками дуже задоволений. Він їх використовує постійно. Ну і вони зносилися тільки всередині. Тобто потрібно про якусь тут підкладку подумати. А зовні, ну, все ціле, все просто прелість. Його все влаштовує. А це головне, коли влаштовує господаря. Дякую за перегляд!